Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Інструментаріум та інтернет-магазин Інструментаріум крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі ручний інструмент від компанії Bosch, а саме кувалду та молотки. Друзі, давайте їх розглянемо більш детально. Отже, друзі, почнемо розглядати наш інструмент з кувалди. Бачимо те, що у нас робоча частина має вагу один кілограм. Далі бачимо те, що у нас посилене руків'я з пластиковою поверхнею та прогумованою вставкою, котра має рельєфну поверхню. Саме такі руків'я в нас і у кожному з інструментів, котрі присутні у нас наразі на столі. Далі, друзі, розглядаючи молотки, хотілося б акцентувати увагу на тому, що у нас вказана тут вага в унціях, але нам цікаво в грамах або в кілограмах. чотириста п'ятдесят грамів, триста сорок грамів, двісті двадцять п'ять грамів. Саме вага робочої частини. І в плані ергономіки, друзі, більш детальна інформація. Як завжди у Bosch ергономіка на найвищому рівні. І коли ми тримаємо ось цей молоточок в руках, таке враження, наче ми тримаємо дорогий електроінструмент. Адже поверхня, як вже було сказано раніше, рельєфна, рука у нас по ній не ковзає. В будь-якому положенні можна сміливо працювати, інструмент зафіксований у руці. Також в нижній частині руків'я у нас свого роду спеціальний гачок, котрий зроблений задля того, щоб інструмент не випав у нас з руки навіть під час інтенсивної тривалої роботи. Площа поверхні, котра у нас саме використовується задля забивання цвяхів, досить велика, а також спеціальна форма бойка дозволяє нам максимально ефективно використовувати інструмент. Зі зворотнього боку інструменту у нас присутній цвяходер у кожній з позицій. На мою думку, особливої уваги потребує ось цей молоточок, адже, незважаючи на його невеличкий розмір, він надзручно сидить в руці і чудово підійде для роботи, наприклад, з меблями, адже там саме використовуються дрібні цвяшки. Отже, як висновок, незважаючи на розмір інструменту чи його тип, як завжди, висока якість у новій серії ручного інструменту від компанії Bosch. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу повного асортименту ручного інструменту чи більш детальної інформації з приводу кожного з цих інструментів, ставте їх нашим фахівцям, а саме менеджерам сайту Інструментаріум крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть вам інструмент під ваші потреби. Та зроблять це з задоволенням. Друзі, подякував та побачимось!